Слава Україні, футболмани! Початок нової ФБР для ЗСУ, продовження чемпіонату міста з футболу та благодійної футбольної акції серед юніорів і також анонс продовження першої, другої та третьої ліги чемпіонату міста з футзалу. Саме про таке ми сьогодні поговоримо у нашій програмі, тому готуємо очі та вуха, бо ми починаємо. А почнемо з чемпіонату міста з футболу. Четвертий тур приніс нам немало сюрпризів та цікавих поєдинків. Так, ГМС Поділля неочікувано розгромило Факел 2 з рахунком 6-0, Універ Динамо декласував Орлівку 3-0, Яско у рівному матчі мінімально обіграв ФК Нива 3-2, Оріон поступився ВМ Інтеграл 1-2, а Нива Ю-17 зі своїми колегами з ФК Нива зіграли з рахунком 1-2, відповідно втративши очки. А ще один розгромний матч уже п'ятого туру відбувся в понеділок. У ньому зустрілися ІМС Поділля та ФК Нива. Перший тайм був, так сказати, для пристрілки. Тут були атаки в один і в інший бік, але все ж на перерву колективи пішли за переваги у два голи на користь подолян. У другій половині червоно-чорні продовжили натиск, не збавляючи обертів ні на секунду. Така тактика дала свої плоди, і основний час закінчився розгромом 6-0. У турнірній таблиці після цього матчу Поділля піднімається на другу позицію, поступаючись лідерством тільки Універу Динамо із Харкова. Третя позиція на даний момент за фаворитом з Ворошилівки. Продовжуємо нашу розповідь благодійною акцією з підтримки ЗСУ серед юніорів. На минулому тижні найбільша кількість матчів відбулася у футболістів 2011-2012 року народження. І єдиною командою, яка наразі не втрачала очки у футбольному дійстві, є Вінсмарт. На усі свої 9 ігор вони відіграли на відмінно та відповідно посідають першу позицію турнірної таблиці. Друге та третє місце у цій групі на даний момент за прем'єр-нивою 2011 та джуніором 2012.
Дуже добре, що маємо можливість зараз в такий час тяжкий приймати участь в змаганнях. Задачі головне — це розвиток команди, майбутнє дітей. А задачі виграють. Я не думаю, що це буде прямо там так. Звісно, виграш це є добре, але не ставлю задачі прямо будь-що чи будь-що виграти. Ні, таких задач немає. Для мене головне розвиток дітей. Майбутнє, майбутнє, майбутнє. Тим більше зараз це не актуально, я думаю. Головне, щоб діти грали.
Атмосфера в команді загалом добра і дуже велика підтримка батьків. В цьому плані ми з дітьми спілкуємося. Команда знаходиться в моральному доброму дусі. Підтримуємо, чи можемо. У нас в команді є 4 хлопчика, які приїхали з тимчасово до нас з окупованих місць. З Харкова, з Херсона в мене є діти. Тобто вони також з нами грають, приймають участь, тобто адаптуємо їх. Все добре.
Також минулого тижня зіграли представники вікової категорії 2014 року народження. У цій групі після п'ятого туру сформувалася четвірка лідерів, які будуть боротися за медалі в майбутньому. Це Прем'єр Нива, ФК Нива, Джуніор та дублери Прем'єр Ниви. А зараз обговоримо початок вже третього ФБР для ЗСУ у цьому році. Організатори турніру продовжують збирати донати для наших воїнів та влаштовувати благодійні змагання серед аматорських команд нашого міста. На цей раз 15 міні-футбольних колективів доєдналося до розіграшу. Їх поділили на дві групи, і в неділю вони вже розпочали свої матчі. Перша гра пройшла між ОВМ «Оріон» та «Атлантом». Незважаючи на добротність обох колективів, все ж ініціативою володіли більше гравці Євгена Багрія. Хоча й перший тайм проходив в паритетній боротьбі, і в ньому був забитий лише один гол. А у другому футболісти в салатових футболках почали феєрити та забивати м'яч за м'ячем. Це все вилилося в тотальну перевагу «Атланту» з рахунком 8-1.
Ну, в першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам України, які дають можливість нам приймати участь в таких благодійних турнірах. І хочу закликати всіх капітанів підтримати цю ініціативу і задонатити кошти на підтримку Збройних сил України для загальної перемоги. А щодо сьогоднішнього матчу, ну, він був досить цікавим, як на мене. Суперник дійсно досвідчений, сильний. Десь фортуна нам, видно, трошки допомогла сьогодні перемогти. 9 чи 8-1, я вже не рахував. Ну, такий от результат. Я думаю, що основне це бажання сьогодні було. Тому перемога за нами.
У другому протистоянні між командою Технік ЮА та Автофішка ситуація була трохи більш рівною. Хоча клас гравців автолюбителів, звичайно ж, зіграв свою роль. Ігор Рибачук під своє знамена у цьому колективі зібрав багато цікавих та знаних у турнірі виконавців, таких як Гусак та Мовчан, які раніше виступали під назвою Дід та Онуки. Також відзначився двічі у воротах Техніки старий добрий Мартинюк, який вже давно носить форму Автофішки. Загалом на кінець основного часу рахунок становився на цифрах 1-5 на їх користь. І відповідно вони кладуть до своєї копилки перших три очки.
Також в цей день СКП переграла Штурм 8-4, а Патріот поступився Стелсу 1-4. У другій групі найцікавішим вийшло протистояння між Хуторком та ФК Вінниця. Незважаючи на те, що ще в першому таймі хуторяни перебрали на себе роль першого номера та забили 4 голи, у другій половині Вінниця зробила роботу над помилками та почала помалу парирувати гру, здобувши 3 реалізації. Але в кінці кінців це також не допомогло, адже Хуторок увігнав ще один м'яч до воріт суперника та закінчив гру на позитивній для себе ноті 5-3 і перших 3 очки до копилку Хуторку.
Тарас, сьогодні отримали перемогу над ФК Вінниця. Цікаво, як вдалося, ваш аналіз гри та кілька слів по самому матчу.
Ну, в першу чергу, за рахунок гарної самовіддачі, всі гравці нашої команди сьогодні виклались на повну, віддали всіх себе і грали дуже дисципліновано, відповідально, грали, трималися оборони і змогли просто реалізувати свої моменти. Десь нам пощастило, десь Вінниця не забила, але результат на табло, і ми дуже задоволені.
Сьогодні розпочинаєте новий сезон ФБР. І які у вас амбіції та плани на цей сезон, яку задачу ставлять перед вами керівники та капітан?
Ну, в першу чергу, ми хочемо отримувати гарні емоції, кайфувати від футболу, тому, звісно, хочеться завойовувати найвищі місця, але побачимо, як воно буде. У нас нова команда, яка була місяць назад створена, тому граємо, набиваємо шишки і побачимо, яке наше місце буде в кінці чемпіонату.
Також в другій групі Хнупс переміг Кіпіш 5-3, а Спарта обіграла Атлетик 9-4. А у нас вже на наступних вихідних очікується повернення великого футзалу до Вінниці. Команди першої, другої та третьої ліг будуть завершувати недограний ними взимку сезон та будуть визначати найкращого. Тому всім приготуватися і чекаємо з нетерпінням.